А про ситуацію.
А от ми не чуємо, що ви говорите.
Ой, ми хочемо Добрий день.
Якби ми чули, що ви говорите.
У нас страшна ситуація, страшна ситуація. Ні, ми не кричимо, ми, ми лагідно говоримо.
Ні, ні, ні.
Це то не тільки ваш священник підписаний, наші.
Скажіть, будь ласка.
Громада, то, що ми знизу зараз мусимо працювати комісію, щоб знизу укріплювати, це так. А зараз загрозі роботи немає. Так, що, що, це, що, що вони дозволяли. Не дозволялося, бо ми чекали, поки то само впаде. Воно само впало, вони не пхалися.
Ніхто не воював. Навіть не воював.
Не воюють.
Навіть не воював.
Ну, не вийде.
Навіть не воював. Навіть нічого
Ну, балакай.
не Ми прийшли не там.
З автоматом.
Кажіть, бо всі чули, чули люди.
Що ви приїхали, кажіть? А я?
Пана мене, пана мене переконує, що
Ні.
ми забрати її постанову, а
Хочу документально, що я говорю,
я не до вас.
Ні, ні, ні.
це не до мене.
Ні. Не дай.
Перепрошую, ну, перепрошую, я представляю, ні,
Не, не, не агресуйте.
Ми не агресуємо, ми кажемо так, як
То не, не агресуйте.
Ви
Ні,
так, як
скажіть,
я просто, я вас
то з вами
хто ви є?
налаштовую. Це є реставраційний інститут Києва. Я ту жіночку добре знаю.
у нас місія мирна до вас, і у нас тільки реставрація.
Ну,
Ви тільки, ви тільки би нам
Тільки реставрація.
ну нам Святого Онуфрія не треба реставрувати.
помогли, бо нам хтось Онуфрія забрав, ми не знаємо, де він. Приїхали якісь вже взяли на ресторан.
Що забирала на реставрацію?
Ну, якісь приїжджали?
Ніхто не забирав. Ми забирали вас забрали.
Може, і нема.
А може він вон там вам
Ну, сам тут.
Добре, я вам тоді передам.
Ми з миром з вами.
Ми тільки подивитися.
Парафіяни, не переживайте.
Не
Все.
І найбільше нас не тривожить, бо ми слово скажемо ні.
переживайте.
І все.
То я наших дідів, прадідів ми не дамо.
Не дамо.
Ну, війська байдужі, то, що провели дорогу, нікого не, не, не пробурили, що це. Ми не знаємо, куди ті печери йдуть, ті печери будуть йти в глибину. І от я вам скажу таку історію, то правда. Зараз йде тут, стали сюди е, цей качку, то вона вийшла аж перелоці біля цього.
Та ви що?
Розумієте?
Ну, тварини мають здатність вийти з глухої ями або там, ну, людина швидше загубиться.
Так, от вона вийшла, от, от для інтересу, вона вийшла три кілометри звідси вийшла, три кілометри. Представляєте, до джерела там, де б'ють, звідти вона вийшла. Так що ми не знали, куди воно. Алло. Що коли почали робити дорогу, і це ж взагалі такі близько під'їзна дорога, там рвали цей камінь, все, вібрація йшла сюди. І що то це аномальна жара, бо ми з отцем, я тобі багато те, що зробив, багато робив ніби це, то тріщини я йому тут заклеїти тими мітками, щоб якщо буде тріщина збільшуватися, значить вона буде розривати. Він каже, що дивно, що тріщина не збільшувалася, а сипалося отакі, от, як він, от таке ніби, е, о, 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 таке.
Дрібне.